А що там у Росії? Одне з питань, на яке цікаво, звичайно, отримувати відповідь, хоча шансів 100% правильної відповіді, я боюся, теж у нас нема. Але принаймні спробуємо поговорити про це з Ярославом Чорногором, директором програми «Російські і білоруські студії» Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Ярославе, вітаю.
Доброго дня.
Пане Ярославе, я думаю, ви так само, як і я, бачили сьогоднішню новину Reuters, які посилаються на свої джерела, мовляв, Росія буде виставляти черговий ультиматум чи вимогу, щоб західні країни дали гарантії не вступу України в НАТО і зняли частину санкцій з Росії. Це, мовляв, частина оцього майбутнього меморандуму, який Росія вже більше тижня пише, бо вони обіцяли після великого обміну представити меморандум своїх умов про припинення вогню. Меморандуму досі немає, є оце незрозуміле поки що неофіційне повідомлення від Reuters. І я хотів поцікавитися вашою думкою. Оцей невступ України в НАТО, начебто, і зняття санкцій, це ж цілком суперечить тому, що, наскільки я розумію, Росія говорить для внутрішнього споживача, мовляв, санкції тільки підсилюють російську економіку, і Україну ми просто розчавимо, і взагалі не йтиме мова про вступ, не вступ. Україна буде наша. Тобто є два вектори різновекторних фактично інформаційної російської позиції. Я правильно це розумію, чи там якось не все так просто?
Ні, не все так просто. Насправді це дві частинки одного цілого, і російське керівництво як внутрішньому споживачу говорить те, що вони будуть тиснути і перемагати, так і ззовні, говорячи мовою ультиматумів, це якраз і є зовнішнім проявом тої позиції, тобто позиції войовничої, агресивної, а зовсім не позиції, яка веде до діалогу чи хоч якогось зниження градусу протистояння і примирення. Тобто росіяни просто хочуть протиснути всіх українців, європейців, американців і нав'язати їм свою позицію. І це абсолютно гармонійно звучить для російських громадян як позиція нібито сильної держави.
Пане Ярославе, а ви коли кажете про те, що росіяни хочуть протиснути цю позицію, ви яких росіян маєте на увазі? В контексті це російські кремлівські еліти чи широке суспільство теж підтримує оцей курс Путіна, який ми бачимо?
Ну, насправді чітких соціологічних даних отримати в державі, яка знаходиться під авторитарним правлінням, неможливо. Але будь-яка еліта може працювати все-таки лише з опорою на своє населення. І пропаганда, і взагалі внутрішня політика дозволяє російському кремлівському керівництву опиратися на ті позиції росіян, які є. І навіть по тим уривчастим даним, коли на вулицях запитують людей, то ці люди часто, ну, ми розуміємо, що інша думка, можливо, і не пройшла б на телебачення, але там люди говорять, що вони за розширення територій, вони за те, що України не було. Їхні політики говорять про союзну державу трьох народів – росіян, білорусів, українців. Їхні депутати і політики говорять про те, що Радянський Союз розпався незаконно, і всі подальші існування незалежних республік не мають під собою юридичного підґрунтя. Це все загальноросійське поле, в якому лише одиниці здатні бачити реальну картину і протистояти цьому інформаційному впливу.
Добре, ну,
Тому я можу на сьогодні експертної позиції стверджувати, що все-таки кремлівське керівництво опирається на підтримку більшості російського населення, яке знаходиться на території РФ.
а наскільки міцна ця підтримка, на вашу думку? Тому що візуально все так і виглядає, і вони опираються на те, що самі сконструювали через телевізійний простір. Але я пригадую, що коли мова стала про 300 тисяч мобілізації, яку Путін оголошував кілька років тому, то тоді всі масово чоловіки призовного віку почали з Росії тікати. І надалі поки що система російська не ризикує відкрито мобілізовувати громадян, а робить це в різний спосіб через тюрми, примуси і грошові виплати. Тобто, наскільки глибоке оце підґрунтя підтримки війни, я маю на увазі?
Знаєте, я розумію, це взагалі нам з точки зору нормальної людини логіка поведінки росіян здається певною шизофренією. Вони одночасно можуть ненавидіти своє керівництво за погіршення економічної ситуації, за поганий стан інфраструктури, за необхідність там відправляти своїх чоловіків на війну проти України. Але в той же час вони демонструють підтримку Путіну, його політиці і говорять гаслами про велич Росії.
Ну, погодьтеся, легко підтримувати війну з Україною з дивану, і значно складніше десь в Торецьку, в міських боях.
І дуже часто вони не асоціюють ту велич з Російською Федерацією. Звичайно, це звісно так. Але зрозумійте, На торецькому напрямку кілька десятків тисяч російських солдат. Ну, дотичні до військової сфери там 1 300 000 російських військовослужбовців і там хай ще 2-3 мільйони сімей цих військовослужбовців, а інші 100 з чимось з гаком мільйонів громадян Російської Федерації. Вони здійснюють цю підтримку. Але знову ж таки, подивіться навіть на висловлювання тих російських військових, які незадоволені своїм керівництвом, чи висловлюванням дружин цих військовослужбовців, чи матерів. Вони всі негативно ставляться до безпосередніх керівників, можливо, навіть до керівництва Міноборони, але цар у них хороший.
Ну так, бояри завжди погані.
І ми повинні виходити з цієї позиції. Так, саме так.
Добре, пане Ярославе, я розумію, що, звичайно, опиратися на будь-яку соціологію з Росії – це марна справа, вона не дасть реальної картинки, але якщо спробувати за якимись хоча б економічними показниками, які більш-менш об'єктивно можна вичепити, зрозуміти, яка ситуація з російською економікою і чи впливає вона на настрої самих росіян. Бо одне діло підтримувати війну, а інше діло, коли ти не маєш за що купити товари першої необхідності, і це наслідок війни і санкцій в тому числі. Тобто економіка і погіршення цього економічного тренду, який зараз є в Росії, він впливає на настрої? Про це можна говорити?
Ми можемо стверджувати точно, що росіяни в більшості своїй незадоволені економічним і соціально-економічним становищем своїм чи взагалі в цілому по країні. Але феномен в тому, що вони не перекладають відповідальність за цей негативний стан на своє керівництво. Вони переконані, і в цьому інформаційна пропаганда абсолютно їх налаштовує на те, що винні в цьому там проклятий Захід, а ніяк не їхнє керівництво. А їхнє керівництво робить все, що можливо для того, щоб вони жили краще, щоб Росія була великою. І знову ж таки, якщо вже ну, їм приходиться когось звинувачувати, то вони все-таки звинувачують керівників нижнього рівня, але кремлівська верхівка залишається поза критикою.
Якщо аналізувати інформаційне поле Росії, які зараз основні ідеї Кремль намагається проштовхувати для внутрішньої російської аудиторії?
Ну, для внутрішньої аудиторії вони демонструють, що вони сильні і вони здатні впливати на міжнародний порядок в цілому. І ті контакти, які відбулися із Сполученими Штатами, дають їм підґрунтя для того, щоб показати, що ця політика їхня протягом останніх років була правильною, і просто потрібно дочекатися зміни еліт, ну, зараз уже в Європі.
А оцей сьогоднішній чи то нічний твіт п'яного Медведєва про знову розмахування ядерною цією палкою і натяком американській адміністрації про можливу третю світову війну. Він для кого більше, на вашу думку? Для Сполучених Штатів чи підтримати бойовий дух росіян?
Я думаю, що все-таки для Заходу, для Сполучених Штатів, тому що, знову ж таки, інформаційне поле Європи і світу, Сполучених Штатів, воно дуже просякнуто страхом ядерної війни. І росіяни максимально намагаються скористатися з цих страхів. Будь-які дії, які не подобаються російському керівництву, вони зводять до того, що саме ці дії можуть призвести до ескалації війни і переведення їх на рейки там світової війни із застосуванням ядерної зброї.
А росіяни чого бояться? Чого бояться європейці, зрозуміло. А росіяни, який їхній страх? Ми знаємо?
Росіяни не бояться ядерної війни. Вони переконані, і ми пам'ятаємо цей вираз Путін.
Ні, добре, але я розумію, що вони не бояться ядерної війни, на вашу думку, а чого вони, на вашу думку, бояться? Ну, тобто в кожного є свій страх. Ми знаємо їхній страх?
Ну, у них є ряд страхів, але в них нема такого страху, який би міг їх паралізувати і відвернути від підтримки свого керівництва.
Ясно.
На жаль, таких страхів у них ми не фіксуємо. У них є там.
Просто я думаю, що ми їх просто ще не виявили. Але коли виявимо, то це буде класна больова точка. Дякую дуже, пане Ярославе, що поділились думками. Ярослав Чорногор, директор програми «Російські та білоруські студії» Ради зовнішньої політики «Українська призма».
Час новин у марафоні. Для вас працюють факти ICTV та Вікна СТБ. Мої вітання. Військова підтримка Німеччиною України буде продовжена і розширена. Для далекобійної зброї не буде обмежень. Україна зможе захистити себе в повному обсязі та вражати військові цілі поза українською територією. Такі заяви зробив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц на спільній прес-конференції з Володимиром Зеленським в Берліні. Також він наголосив, що ніхто не прагне миру більше, ніж Україна. Тим часом поведінка Росії у мирних перемовинах вказує на прагнення Кремля тягнути час, а не реально домовлятися про мир.
Масовані атаки на Київ на вихідних говорять не мовою миру, а війни. Це ляпас в обличчя усіх тих, хто бореться за припинення війни в Україні, в Європі і в США. Тому ми будемо посилювати тиск на Росію, щоб послабити воєнну машину Москви. Ми робимо це для того, щоб прокласти шлях до перемовин. Я говорю це від імені Німеччини, і ми зробимо все для того, щоб Nord Stream 2 не запрацював. Не буде обмежень для далекобійної зброї. Україна зможе в повному обсязі захищати, а також вражати військові цілі поза українською територією. Це початок нової форми військово-промислової співпраці між нашими країнами, яка має дуже великий потенціал.
Про надання Україні далекобійних ракет «Таурус» Мерц не оголосив, однак нагадав про наступний пакет санкцій в разі мовчання Росії у відповідь на заклик про перемир'я. Україна та Німеччина досягли важливих домовленостей щодо ППО та інвестицій у виробництво зброї та безпілотників в Україні. Про це журналістам повідомив Володимир Зеленський. Представники урядів Німеччини та України підписали угоду про співпрацю. Зокрема, йдеться про будівництво і розвиток виробництва зброї. За словами німецького канцлера Фрідріха Мерца, далекобійну зброю для України виготовлятимуть і в Німеччині.
Нам потрібна подальша оборонна взаємодія усіх в Європі та Європи зі Сполученими Штатами Америки. Саме тому нам потрібна достатня далекобійність. Саме тому треба бути впевненими у фінансуванні нашої армії та стійкості України. Саме для цього треба використовувати російські заморожені активи. Німеччина може в цьому нам допомогти.
За прогнозами Володимира Зеленського, за нинішніх умов економіка Росії може відчути тиск від обмежень лише влітку 26-го року. Щоб це сталося швидше, Кремль має отримати інші сильні санкційні пакети. Це зменшить фінансову підтримку російської армії. Тож Київ сподівається на ухвалення 18-го пакета антиросійських санкцій, але також потрібен сильний пакет санкцій від Сполучених Штатів. Європа та США готові до посилення санкцій проти Росії, заявив міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль. Таку заяву він зробив перед своїм першим візитом до США на посаді очільника німецького МЗС, де він сьогодні планує зустрітися зі своїм американським колегою Марко Рубіо. Вадефуль закликав до солідарності між західними країнами стосовно санкційного тиску на Кремль, зокрема через останні масовані обстріли України. Він зазначив, що такий механізм тиску із запровадженням нових обмежень має тривати, доки Путін не почне робити реальні дипломатичні кроки до миру з Україною. Німецький дипломат наголосив, що у Берліні хочуть нарешті покласти край смертям людей в Україні.
Цієї ночі російські війська атакували Україну різними типами дронів та балістикою. Командування повітряних сил повідомляє про влучання на 8 локаціях у різних областях. На Кіровоградщині окупанти вдарили по промисловому підприємству. Постраждали троє людей. Потрощені 76 приватних осель та багатоповерхівка. На Харківщині нічна атака безпілотниками спричинила масштабні пожежі. Одна людина загинула, ще семеро, зокрема дитина, поранені. Було 10 влучань і у житловий сектор та цивільне підприємство. Без руйнувань та постраждалих не минулося і на Миколаївщині. Внаслідок удару FPV-дрону по Галицинівській громаді легких поранень зазнала семирічна дівчинка. Загалом цієї ночі російська армія запустила в бік України 88 ударних дронів, 5 балістичних ракет та одну керовану авіаційну ракету. Наші воїни знешкодили 71 ворожий дрон. На Донеччині через російські обстріли поранені 8 людей. За минулу добу росіяни 36 разів обстріляли область. За інформацією місцевої влади, четверо поранених у Покровську, один у Зарічному, один у Лиманській громаді та ще двоє у Білозерській. Під ворожим вогнем опинилося 14 населених пунктів області. Зруйновано 50 цивільних об'єктів. Сьогодні в Коростишеві на Житомирщині попрощалися з трьома загиблими дітьми. Двох братів і сестру вбили росіяни під час масованого ракетного удару в ніч проти неділі. Батьків з-під завалів витягли живими. Маму з травмою хребта напередодні прооперували. Прогноз лікарів – жінка ходитиме. Утім, попереду ще тривале лікування. Будинок родини повністю зруйнований. Тож у школі, де навчалися діти, на допомогу сім'ї оголосили збір, до якого за QR-кодом можете долучитися і ви.
Бульдозер згрібає грубі балки разом з цеглою, глиною і домашніми речами. Ця купа мотлоху ще в ніч проти неділі була двома будинками, аж доки в них не влучила російська ракета. Поруч з волонтерами і комунальниками розбирає руїну на місці батьківської хати Олександр.
Позвонив друг, сказав, що ну от тут щось прилетіло на долину. Я позвонив мамі, ну, всім рідним братам, сестрі позвонив, ніхто трубку не брав.
Олександр – другий син в родині. Старший брат нині у Львові, а троє менших – брати і сестра – загинули під час ракетного удару росіян. Разом з батьками вночі діти спали в хаті.
Воно так, як угол хати, і оттуда прилетіло, то воно, ну, дітей всіх малих сразу. Батько казав, що він чув, як він кричав.
Крики дорослих та дітей чув і сусід Валентин. Сам дивом вцілів у будинку поруч з прильотом. Зміг самотужки вибратися з-під завалів.
Проснувся то від того, що мені падає на голову стеля.
Потім почав підніматися, мені падало ще раз. І потім я знову почав підніматися, ще раз падало. Знову з четвертого разу я тільки піднявся.
Валентин щойно зміг вилізти з руїни, побачив, що його і сусідської хати більше немає. Місцями палало.
Я почув саме родину сусідську, бо вони самі перші, які почали відгукуватися, тому МЧС і направив саме туди, тому що я ще чув там дитячий голос якийсь кричав. Тому я відправив їх туди, і не розуміючи, що в мене ще в хаті теж є. Ми їх знайшли, бо мати кричала, на крики ми не знайшли. Я орієнтовно сказав, де брат лежить, його теж достали.
Матір Валентина з веранди відкинуло в погріб. Брата підлітка витягли з-під завалів. На щастя, живим, але з травмами. В третьому дворі сусід з пробитою легеною зміг сам з-під балок врятувати дружину.
Там хлопчина, я так знаю, що він виходив в туалет, і вийшло так, що він відлетів на 3 метри, йому пробило легкі, і він з-під завалів почав свою дружину доставати. Тільки потім він впав без сознання.
Всього до місцевої лікарні ушпиталили 8 поранених. Двоє у важкому стані, чоловік з пошкодженою легенею в реанімації.
Стан в нього, в даного пацієнта, був ускладнений пневмотораксом, і ми були змушені негайно робити дренування.
В реанімації також лишається матір трьох загиблих дітей. Саме медики мусили їй повідомити, що їх неможливо було врятувати. У переддень похорону дітей матір прооперували. Лікарі прогнозують, жінка буде ходити.
Важкий стан зумовлений переломом хребта. Є перелом двох грудних хребців, які мають декілька уламків, вони зміщені до спинномозгового каналу, але, на щастя, її стан стабільний.
Родина Мартинюків, де загинули діти, у Коростишеві шанована. Мати вчителює у сільській школі в сусідній громаді, батько працює охоронцем.
Мабуть, зразок тієї української дитини, ідеал, до якого треба було прагнути. Вони допомагали абсолютно кожному, кожному сусіду, який був старшого похилого віку. Вони допомагали абсолютно всьому, починаючи від буханки хліба, якого вони приносили, закінчуючи налаштуванням телефонів.
Старший Роман готувався за 2 тижні до випускного. Захоплювався історією, саме з нею хотів пов'язати майбутню професію.
Він сидів. Четверта парта. Роман з п'ятого класу вони навчалися, це був їхній кабінет.
Напередодні похорону Романа його однокласники поїхали захищати спільний проєкт. Довго вагалися, чи варто, бо старшокласники разом із загиблим придумали стартап. Класний керівник 6 класу, де навчалася загибла 12-річна Тамара, ледь стримує емоції. Каже, учням нині важко, найближчі друзі взагалі не ходять зараз на уроки.
Взагалі вся сім'я прекрасна, такі спокійні діти, щирі, виховані. Тамара – це одна із Лідерів класу, відмінниця. От я сьогодні виставляв оцінки, всі оцінки не стоять. Знаєте, важко це було спостерігати.
Найменший загиблий восьмирічний Станіслав теж учень цього ліцею. Тепер у холі до фотографій дітей, яких вбила російська ракета, учні й батьки приносять квіти та м'які іграшки.
Ми виступили ініціаторами створення такого куточку, так як на місце події з метою безпеки дітей пускати неможливо було. Щоперерви біля фото діти ми оголосили збір коштів постраждалій родині, тому що будинок повністю знищений.
У скриньку гроші приносять і місцеві. Допомогти родині можемо і ми з вами за QR-кодом на екрані. Планують звести новий будинок, утім на іншому місці. Інна Гуріненко, Роман Щербаков, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.
Вибухову ніч на об'єктах російського ВПК влаштували сьогодні сили оборони. Вразили об'єкти, де виробляють дрони та ракети. Наші джерела в СБУ підтвердили, що далекобійні безпілотники влаштували бавовну на російському заводі «Радуга», де виготовляють ракети різних класів, зокрема Х-101, Х-69 і 59, якими РФ тероризує населення та б'є по цивільних об'єктах України. А український генштаб підтверджує ураження акціонерного товариства «Кронштадт» в Московській області, де виготовляють низку БПЛА, зокрема «Оріон», «Молнію» та «Гром». Що ще із об'єктів воєнно-промислового комплексу цієї ночі вполювали далекобійні дрони? Сергій Єременко розкаже.
Как похорошела Москва при Собянине, кажуть жителі та гості російської столиці. У телеграм-каналі самого московського мера від 12:30 ночі самі лише повідомлення про те, як сили російської ППО рятують похорошевшую Москву від безпілотників. Очільник столиці держави-агресорки, як завжди, абсолютно передбачувано звітує: повітряна атака відбита, руйнувань немає.
Внаслідок відбиття атаки ворожих безпілотників у Зеленограді, за попередньою інформацією, серйозних пошкоджень та постраждалих немає. На місці падіння уламків працюють спеціалісти відповідних служб.
Проте відео та фото, що їх виставляють в мережу місцеві жителі, свідчать про зворотні. Руйнування таки є. А в Центрі протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони України поточнюють: влучання зафіксовано в Зеленоградському технопарку, де виготовляють мікрочипи, елементи для систем наведення та блоки управління дронами.
А, да, это он, смотри, сейчас взорвется.
Он такой огромный.
Да, он огромный.
Я думаю, это какая-то беспалевная штука.
Нет.
Знаешь, как птички летают, грубо говоря.
Охуеть.
Не, ну.
Вот этот уже не сбили.
Приблизно в цей же час у місті Дубна, що за 125 кілометрів від Москви, лунають вибухи. Дрони атакували підприємство з розробки безпілотників «Кронштадт».
Ой.
Концерн «Кронштадт» – це російська група компаній, що спеціалізується на розробленні та виробництві безпілотних літальних апаратів, зокрема «Молнія», «Оріон», «Сіріус» та «Грім». Після вторгнення РФ в Україну група «Кронштадт» потрапила під санкції всіх країн Євросоюзу – США, Великої Британії, Австралії, Канади, Японії, Швейцарії та Нової Зеландії. Зрештою, максимальної шкоди роботі цього заводу завдано не санкціями. Сергій Єременко, програма «Вікна», СТБ для марафону «Єдині новини».
7 укриттів, 2 артпозиції, бліндаж, вогневу точку, вантажівку, а ще кілька телекомунікаційних веж, злітну позицію дрона і укриття пілотів. Усе це днями окупанти втратили на Курському напрямку. Нищівних ударів по ворогу завдали прикордонники з роти ударних безпілотних авіакомплексів. Загалом за минулу добу на всіх напрямках російська армія втратила понад 140 одиниць озброєння і техніки. Зокрема, окупанти не дорахувалися 18 артилерійських систем та 4 танків. Також армія РФ втратила 1050 солдатів загиблими та пораненими. Підвищення кваліфікації по-російськи. Офіцерів російської армії вчать тюремного сленгу. Відповідні методички показали в Головному управлінні розвідки України. Зокрема, у посібниках навчають розшифровувати тюремні татуювання, аналізувати прізвиська та ієрархію на зоні і пояснюють правила поведінки з авторитетами. Ймовірно, через значну кількість в'язнів у складі російської армії збільшується кількість конфліктів, і тому держава-агресорка ініціювала таку масштабну кампанію з адаптації свого командного складу до специфіки роботи з кримінальним контингентом, зазначають у ГУР. Агентурну мережу ФСБ викрили в Костянтинівці на Донеччині. До складу ворожого осередку входило четверо жителів міста, які коригували ракетно-бомбові атаки по місту. Агенти діяли порізно, але мали одного спільного куратора від російської спецслужби. Їхнім основним завданням був збір координат розміщення підрозділів Сил оборони. Серед затриманих один айтівець, один працівник місцевого ринку та двоє безробітних. Всіх агентів ворог завербував через Телеграм, коли ті шукали легких грошей. Зрадники нині під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Півшляху не дійшов до позиції. В одній з лікарень Дніпра врятували життя бійця з Нікополя, який дістав поранення на Покровському напрямку. Стрілець Василь заходив з побратимами на свою другу ротацію і дорогою до позиції потрапив під російський мінометний обстріл. Від вибуху чоловік лишився без лівої ноги, але зумів надати собі допомогу та сховатися. Евакуювали бійця майже за добу. Він втратив 2,5 літри крові. Та нині його життю вже нічого не загрожує. Софія Богуцька докладніше.
Ішов на позицію, не дійшов.
Такими словами у палаті реанімації розпочинає свою розповідь 42-річний боєць Василь. Чоловік з Нікополя на Дніпропетровщині. Мобілізувався торік у листопаді за повісткою, бо на початку повномасштабного вторгнення, каже, добровольцем не взяли. Воював на Покровському напрямку. 22 травня мав зайти на свою другу ротацію.
Приїхали туди о 4, і о 4-5 і почали просуватися, і не дійшли. Щось і прилетіло. Я пам'ятаю, значить, вибух, в глазах потемніло,
То було зранку. На мить, згадує Василь, відключився, а як отямився, зумів себе порятувати.
очнувся, і в мене вже нога перебита, все перебите і все. Я тут турнікет наложив і заповз. Безпечне більш-менш місто.
З Василем був побратим, вцілів, а йому самому відірвало ліву ногу нижче коліна. Згадує, в умовному укритті довелося чекати майже добу на евакуацію. За місцевістю росіяни слідкували з дронів.
Контролюють мавіки, в основному це все дрони, ладно, було в течение суток витягнули.
Після стаб-пункту пораненого одразу доправили до Дніпра. Тут довелося робити реампутацію та перелити бійцю 2,5 літра крові.
Кісточки поламані на десятки частин. З'єднати їх неможливо. М'язи розтрощені, довга евакуація. Але встигли одне зробити це своєчасну ампутацію, не допустити до діалізу і врятувати життя.
Василь ще погано чує і говорить, то наслідок вибуху, та життю бійця вже загрози немає.
Акубаротравма ще. Ну, всі наслідки контузії присутні. Зараз вже все. Я думаю, сьогодні переводимо тебе в відділення. Будеш їздити на візку, вже буде реабілітація і будемо чекати, поки приміряють на тобі протеза.
У рідному Нікополі Василь працював слюсарем на металургійному заводі. Каже, через постійні російські обстріли міста, які почалися влітку 22-го, виїхала його родина, дружина та донька з сином. Він же лишався вдома.
Нікополь, це в них є полігон. Лежав на кроваті, чую виход. В цю сторону відхилився, приход 200 метрів не долетіло. Потім далі вже думаю, там вже до цього вже привикши вже. Виход, я вийшов в другу комнату, 50 метрів за мідом перелетіло.
Чи ціле ще нині його житло, Василь не знає. Та зараз каже, хоче якнайшвидше побачити сім'ю і стати на протез. Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.